Черевики всюдиходи. Раз було, де не було, жила якось бідна жінка. А чоловік її все лише ходив по ярмарках. Де заробляв, а де й ні. Та своїй дочці завжди приносив якийсь подарунок з ярмарку. Якось, коли саме вирушав на ярмарок, спитав у дівчини: «Що принести тобі, моя люба зіронько?» Та задумалася, подумала трохи та й відказала: «Черевики всюдиходи, любий батечку». «Ну, гаразд, – сказав бідний чоловік. – Їх буде важко дістати. Та я спробую». І вирушив. А поки йшов, брів, зголоднів та й усівся під великим деревом поряд зі струмком, аби що-небудь переїсти. Вийняв із торбини кусень хліба, червону цибулю, та ще було в нього три сливи. Вийняв також сливи. Та потому поклав назад, аби з'їсти наступного дня. Та коли вже натішився цим перекладанням і хотів було зав'язати торбину, побачив, як малюсінький чоловічок вийшов зі струмка, став неподалік від нього й озвався: «Слухай, бідний чоловіче, моя дочка хвора й забажала слив, та я не можу їх їй дати. Чи не маєш ти трьох слив? За добро платиться добром. Глянь, тут є якраз три сливи, візьми їх дочці, хай вона видужує». Навіть не замислився, а охоче віддав, бо був дуже добросердим чоловіком. А наступного дня ярмаркування у нього було дуже вдалим. Вже хотів вертатися додому, та згадав про свою дівчину, яка просила черевики всюдиходи. Він обійшов увесь ярмарок, та ніде не почув про таке.
Коли підійшов до однієї крамниці, щоб спитати, його висміяли, та ще й хотіли побити, нібито він збирався щось вкрасти. Тому обходив стороною крамниці. Та й не знав уже, що робити. Подався додому. Знову всівся біля того струмка, біля якого вранці їв пив. Та як усівся, побачив, що знову йде до нього маленький чоловічок. Несе гарну шкатулку і каже: «Не відкривай, поки не прийдеш додому, а вдома віддаси своїй дочці». Гей, та чоловік дуже зацікавився. Коли вдосталь наївся напився, то вийняв черевики. Адже в шкатулці були черевики всюдиходи. Отож, чи чули ви про таке диво? Вискочили черевики зі шкатулки, скочили на ноги чоловікові й запитали: «Ну, любий господарю, куди підемо?» Бідний чоловік відказав: «На місяць». Черевики стисли чоловікові ноги і сказали: «Туди ми тебе понести не зможемо. Вибирай куди інде». «Ну, тоді занесіть до мого села на верхівку дзвіниці». «Ну, ти й навіжений», – сказали черевики. «Міг би вибрати краще місце. Та байдуже, перенесемо тебе на верхівку дзвіниці. Тільки добре тримайся, не впади». У цю ж хвилину він уже був у селі на верхівці дзвіниці. Та від переляку обоє черевиків злетіло з його ніг. У цей час тут проходив свинопас. Побачив, що біля башти лежить пара чудових черевиків. «Ну, – подумав він, – такі носить лише попівна. Треба занести їй. Напевно, підійдуть». Він заніс. Та у тої були такі великі ноги, що навіть двох черевиків було замало на одну ногу. То що ж робити з цими чудовими черевиками? Розмірковував хлопець свинопас.
Та раптом помітив, що бідний чоловік у смертельній небезпеці чіпляється за шпиль дзвіниці. Він гукнув йому: «Хапайтеся, дядечко Йошко, за край! Я зараз покличу сторожа та пожежника!» Аби легше було бігти, поклав черевики. А по селу тим часом швидко, як вітер, пронеслася чутка. Хтось знаходиться на шпилі башти. Дружина бідного чоловіка почула, схопила за руку дівчину і теж побігла. Та коли прибігла, посадила дівчину на лавку і сама стала попід дзвіницею, аби впевнитися, що не впав її чоловік. Бо досі жили бідно, та коли впаде, житимуть ще бідніше. Та поки жінка дивилася вгору на чоловіка, дівчинка побачила черевики і взула їх. Ті тим часом промовили: «Чого ти бажаєш, мила маленька господине?» Дівчина саме вгледіла батька, який вже ледь-ледь дихав від переляку. «Я хочу, щоб ви зняли мого батька. Далі взяли також мою матір і мене і перенесли до Скляної гори. А далі видно буде». Оце вже інша розмова. Заледве розгледілися жителі села, як вже не було бідного чоловіка на верхівці дзвіниці, та ніде не бачили ані дівчини, ані жінки, та й черевиків, які вранці знайшов свинопас. Ну й дивина, думав суддя. Якби я не знав, яким порядним є бідний чоловік, то подумав би, що це він вкрав черевики. Гей, та якби він знав, де черевики, то здивувався по-справжньому. Бідний чоловік та його сім'я отримали гарну маленьку хатку біля Скляної гори і там працювали. Дружина робила свою справу. Лише дівчина все гралася черевиками. Якось таки змогла взути. Черевики мовили: «Чого бажаєш, маленька господине? Куди підемо?» «Та я б хотіла потрапити на небо», мовила дівчина. «Це не дуже добре місце. Звідти не зможеш повернутися. Просися в рай, чи поміж чарівників, чи до велетнів, чи до солом'яної відьми, яку спалюють на масляну». «Ну, гаразд», – відповіла дівчина. «Тоді ходімо до солом'яної відьми».
Та будь дуже обережною, попередили черевики. Щоб не казала тобі відьма, роби все навпаки. І так буде важко звільнитися, та як не послухаєш нас, не звільнишся звідти ніколи. Бідолашна дівчина не встигла й зітхнути, як уже стояла перед старою солом'яною відьмою. Ну й потвора це була. Ніс у неї звисав на груди, і вона так гидко верещала, що дівчина мало не вмерла з переляку. Ну, якщо вже ти тут, бери глечика, наповнюй та й неси від колодязя, сказала дівчині, а далі сунула їй до рук старого побитого глечика. Та дівчина, замість того, аби йти до колодязя, схопила його і з силою вдарила об дерево. Гей, чи чули ви про таке диво? З нього утворилося стільки бородавчатих жаб, наскільки черепків він розбився. Далі вони всі поховалися в землю. Ну, якщо ти таке зле створіння, то можеш іти додому. Так як знаєш, мені ти не потрібна, сказала відьма дівчині. Однак дівчина залишилася, усілася на порозі. Над нею почали кружляти 6 чудових білих голубів. На це відьма розгнівалася, та не могла нічого вдіяти. Дівчина вивернула свою торбинку, вийняла хліб, який принесла з дому, і покришила голубам. Ті ж посідали їй на плечі, руки, їли з долоней. Відьма трохи не луснула від злості. Сказала дівчині, аби та негайно йшла геть. Однак дівчина не збиралася цього робити. Кинулася та й відчинила двері у кімнату. Як відчинила, побачила там зв'язаного красеня з красенів. Він почав благати розв'язати його і дати напитися води. Та відьма вже тут, як тут, наказала дівчині: зараз же зв'яжи хлопця міцнішими мотузками та принеси йому різної їжі з кімнати.
Однак дівчина зробила все якраз навпаки. Вона розв'язала хлопця, дала йому пити. Він набрався сили, схопив свою шаблю й порубав відьму на шматочки. Далі зізнався, що він зачарований королевич, і усі шість білих голубів є його сестрами. Дівчина звільнила їх від чар. Та легінь хотів не дякувати, а забрати дівчину та сестер до своїх батьків, бо його батько був королем Скляної гори. Та як їм туди дістатися? Дівчина сказала: «Знаєте, у мене є пара чарівних черевиків. Вони мене принесли сюди, віднесуть і назад. Та спершу я б хотіла побачити своїх батьків». «Гаразд, – мовив королевич, – ходімо туди». Тож найперше вони пішли до старих батьків. Там черевики розповіли, що за все треба дякувати доброму серцю бідного чоловіка, бо коли б він не дав слив хворій доньці маленького чоловічка, не отримав би черевиків всюдиходів. Правда, не було б і стільки лиха, та дівчина не була б такою щасливою. Адже її любить син короля Скляної гори і хоче одружитися з нею. Та треба дуже берегтися, сказали черевики. Не можна їх нікому віддавати, бо в цю мить щастя покине родину. Відтоді черевики всюдиходи тримали у великій шані. Вони завжди стояли перед дзеркалом й були дуже гарними. У сяйві сонця блищали, а ввечері світилися. Старий король так їх вподобав, що мало розуму не втратив. Та зрештою попрохав лише про одне – якось віднести їх усіх туди, звідки прийшла невістка. Далі всі взялися за руки, і королівна, тепер уже молода королева, сказала черевикам: «Ходімо спершу до Карпат. Хай король Скляної гори побачить, що за народ угорці». Тож черевики їх понесли.
Там такий пишний обід дали на їхню честь, що двоє старих, король та королева, аж захворіли, переївши смачних голубців. Молодий король доти їв, смакував курячий суп із галушками, що аж спітнів. Та принаймні дівчині не треба було за нього червоніти. Потому черевики віднесли всю родину додому. А як добре й собі б було мати такі черевики. Стало б нудно, віднесли туди, де не дме вітер і де з ковбаси плетуть загорожу.